Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І я сьогодні ще раз поділюся найпростішим рецептом дерунів, як у нас кажуть, теріники, які виходять дуже такі ніжні, дуже такі з молодої картоплі, які зараз в даний час найсмачніші, найсмачніші, дуже такі гарні виходять, ніжні такі, такі взагалі чудові. Кому цікаво, давайте готуємо разом. Готуємо деруни, так як у нас кажуть, теріники. Значить, тут у мене є 1,5 кілограма картоплі і одна цибулі, і один зубчик часнику. Будемо терти на найдрібнішому ситку. Вони виходять тоді найсмачніші. Спочатку натираємо цибулю. Так, цибулю натираємо для того, щоб наша картопля не потемніла, як будемо натирати. Тепер натираємо і картоплю. Картоплю, у нас ще картопелька молоденька. Я тільки шкірочку тоненьку, бо там вітаміни дуже гарні під шкірочку. Не треба її стругати тепер, тільки шкребти усю тонесеньку шкірочку, отаку, аби була у нас тут все найсмачніше. І отак натираємо всю картопельку. То є ще такий сорт, ще залежить від сорту картоплі. Є такий сорт, що дуже водявий. Це молоденька, у нас гарна така картопля. І будуть смачні деруни, або, як у нас кажуть, теріники. Значить, ми це все натираємо, всю картоплю. І ще зубчик чесника зараз я натру. О, зубчик чесника. Картоплю беремо просто отак, знаєте, у воду і отак, аби вона була трошки гей соковитіша, і будуть дуже, тоді дуже смачненькі. Це найсмачніший, найпростіший і найсмачніший рецепт оцих дерунів. Давній, дуже давній такий. Завжди, відколи себе пам'ятаю, і так ми ці деруни ми постійно готували. Натираємо картоплю. Дехто натирає на оцій терці. Ні, картоплю треба натирати тільки на найдрібнішій терці, то будуть найсмачніші. Найсмачніші будуть деруни.
І вручну. Можна і комбайном, звичайно, терти чи тим во. Я вручну, бо вони дуже виходять смачненькі тоді. Так, до натертої картоплі ми додаємо одну ложку сметани. Якщо би це не молода картопля була, то не треба сметани додати. О, а це ще в нас молоденька картопля, вона буде мати такий вершковий смак, буде дерун мати, дуже смачненький буде. Я даю. О, додаємо 1,5 чайної ложки солі. Отак. Навіть трошки менше. І даємо одно яйце. Можна і без яйці. Так само буде дуже, дуже смачно. Але я люблю давати яйце. Вони будуть все одно відставати, вони будуть дуже гарні такі, все одно. Але я люблю дати хоч одно яйце. Муки ми не додаємо тут. Нічого. То ще залежить, ще раз кажу, від картоплі. Картопля у нас така вже тепер не є така геш вже й молоденька, от, і не є така ще. Якраз тепер найсмачніші будуть деруни. Якраз тепер копають картоплю, отак собі вкопують уже. І будуть дуже-дуже смачненькі. Такі, дивіться, які гарні. Такі. І все, більше нічого ми тут не додаємо. На розігріту пательню вливаємо трошки більше олії. Я люблю, аби було більше олії. І смажимо за кожний раз, отак помішуючи, смажимо такі деруни. Накладаємо велику ложку, отако. Я люблю робити такі грубші, а не аби то те були такі, ось так. Я накладаю, аби вони були грубші, вони будуть і смачніші, і дуже будуть такі то ж. До речі, ще в мене є на каналі в картопляній шубці філе дуже смачненьке. Я би вам радила приготувати собі таке куряче філе у картопляній шубці. Я вам дам посилання на нього. Воно дуже, дуже я вже готувала. Так само я готувала вже і ці деруни. Але то багато вже є підписників нових, і я хочу, щоб оцей дуже гарний рецепт таких цих дерунів, простий і дуже смачненький, такий давній. Ми, відколи я себе пам'ятаю, отакі деруни завжди і мама готувала, і бабця, і всі ми готували. Отакі во, зараз і я готую так само, бо вони дуже-дуже смачні. Це простий, найпростіший спосіб. І без муки, без нічого вони дуже-дуже смачні. Так, коли з одного боку вже видно, що вони вже такі підсмажені, будемо їх обертати. О, перевертати на другу сторону.
І ще я запримітила, що на оцій сковорідці, хоч вона дуже давна, але оці деруни, вони виходять найсмачніші. І ще, якщо ви хочете, аби були вони рівні, отако просто так собі тим вилкою розрівнайте, щоб були вони вам рівніші. О. А ви на яких сковорідках любите смажити такі деруни? Ви пишіть усе в коментарях, як ви готуєте деруни, що ви додаєте в деруни, з чим любите смакувати. Найкраще в мене смакують зі сметаною. О, можна ще з грибним соусом, але це вже є ще панський такий дерун, або у горщиках такі запечені. Я ще колись поділюся і такими дерунами. Як у горщиках запікається, як панський такий дерун роблять великий на цілу сковорідку. От. А ви пишіть, як ви. Пишіть, діліться в коментарях, буде цікаво всім, як ви, що ви додаєте, що любите, з чим любите, чи сметану додаєте, чи або кисле молоко можна ще додати у цю масу, чи з мукою робите. Все пишіть, мені буде дуже цікаво, бо нас вже є 60 тисяч, я кожному щиро дякую, що ви зі мною, що ви підтримуєте мене, коментуєте, ставите вподобайки. Дуже щиро вдячна. Дай вам Боже здоров'ячко за вашу підтримку, за довіру до мене. Я буду старатися ділитися з вами своїм досвідом, своєю працею. За що вам щиро вдячна, що ви зі мною, за вашу підтримку. Ось я люблю ще раз обертати, аби була така більш хрумкіша скоринка. Ви можете зразу вже таке, вони готові, але я люблю ще раз обертати отако, аби вони більшість такі, і була така і скоринка, хрусткіша така. О, мені такі краще подобаються і смакують краще. Ще я хочу подякувати спонсорам, які цінують мою працю. Міцного здоров'ячка вам, мирного неба і всього-всього найкращого. Бо у нас є така тепер рубрика, як спонсорство, що кожен з вас може подякувати, хто бажає, звичайно, подякувати за мою працю, за все, що я роблю, що я ділюся з вами.
Дай вам Боже здоров'ячко. Так, тепер витягаємо їх. Ось. Отак я люблю, без стікало. Трошки можна на салфетки класти, я просто так. О. Витягаю і так само буду далі збирати, складати, от. Накладати у ці, смажити будемо далі. Так само знову розмішую, за кожний раз розмішую ось тако і накладаю. Олію вже не підливаю, просто так. Стараюся більше набирати. І трошки отак розрівнати отак трошки. Дивіться, яка маса чудова, як гарно вони відстають, як вони, які будуть соковиті, ніжні такі, що просто смакота. І так будемо випікати далі. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Ось такі у нас виходять чудові, чудові такі деруни. А я всі посмажу вже і ще вам покажу. Ось такі. Ось такі деруни виходять у нас з цієї кількості, оскільки багато, то ще зділи, бо я й сама люблю дуже їсти зразу прямо з пательні. І вони, дивіться, які вони виходять, я вам покажу, які вони виходять дуже ніжні. Дивіться, які всередині, такі просто така неймовірна смакота. Я їх дуже люблю, дуже люблю, особливо з сметаною, з тим, взагалі дуже-дуже смакує. Так що готуйте. Неймовірна смакота. О, у сметану дуже смачно, дуже.